Привітики, вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогодні у нас таке буде тематичне новорічне відео, пов'язано з фільмом «Один удома». Напевно, ви його всі дивилися, діти дивилися, можливо, ще внуки будуть це дивитися, тому що це дійсно такий легендарний фільм. Сьогодні я хочу зробити такий тематичний розклад, щоб ви знайшли у 2026 році свою внутрішню опору, трішечки більше зрозуміли себе і увірвалися у 2026 рік і були просто переможні. Знаєте, ви на коні. В принципі, рік коня. Ну, він буде тематичний, тому що я хочу глянути на цей фільм не просто як на комедію чи ще щось, а хочу більше та глибше дізнатися про вас, проекція на себе головного персонажа – це Кевіна. І, як ви пам'ятаєте, він залишився сам удома, але ж до цього він не залишався. Тому я хочу глянути, що у вас вже достатньо доросле, самостійне, але ви ще досі не дозволяєте собі повністю розкритися, повністю показати це, або, можливо, навіть недооцінюєте себе в цьому і думаєте, та ні, мені ще зарановато, я не доросла до цього. Так, тобто це той внутрішній ваш Кевін, який може справитися краще, аніж думає. Це те, що вам <laughs> вже досить бути у самітниках. Ви можете думати, що я інтроверт, я маю там сидіти постійно сам удома. Але вам трошечки потрібно виходити із зони комфорту, вам потрібно спілкуватися з більшістю людей. Вони можуть бути незвичними, вони можуть бути нестандартними, і тим самим ви можете доповнювати один одного. Можливо, у вас є вже такі друзі, знайомі, пробуйте, продовжуйте. Або це, можливо, пов'язано з вашою роботою, кар'єрою, якимись новими починаннями. Спробуйте себе в цьому. Можливо, ви не дозволяєте собі робити якісь речі, хоча вони вам дуже сильно подобаються, лише тому, що мені вже 30 років, мені вже не 17, не 15, я не маю поводитися як дитина, я не маю там робити щось таке дитяче, маю право там навіть купити собі фломастери і розмальовку, і розмальовувати це все, і, знаєте, там ще знімати відео в Tik Tok, як це все я роблю. Тобто я це кажу до прикладу, щоб ви усвідомлювали, що ви маєте прийняти оцю творчість, ви маєте прийняти, що ви не маєте бути як маса людей, ви маєте показати себе. Так, ви можете бути дивакуватими для інших, але ви тоді будете чесними з собою. Наприклад, якщо вам подобаються яскраві макіяжі, але ви звикли, що ні, це вже не можна, або якось це, можливо, буде по-дивному дивитися на мені. Розслабтеся, зробіть. Якщо ви дуже сильно довго соромилися своїх кучерявих волосся, роками випрямляли то волосся, розслабтеся, покажіть себе такою, якою ви є. Прийміть оцю нестандартність, ви готові відстоювати свої інтереси, ви готові показати, хто я, що я, і можете дійсно відпочити від цього всього, ви можете захистити себе. Ви можете боятися, що якщо я буду такою, якою я є, мене люди не сприймуть, вони зі мною перестануть спілкуватися чи ще щось, і все, ви залишитеся сама, не залишитеся сама.
Якщо ті люди йдуть від вас, то це дійсно буде, знаєте, таке відсіювання на початку 2026 року. Чому? Тому що, значить, вони не були вашими людьми. І якщо це ваші люди, то вони вас приймуть. А завдяки тому, що ви покажете себе, своє внутрішнє я, хто ви, що ви, як ви виглядаєте, як ваші думки і позиції, ви тоді можете тягнути до себе нове оточення, яке вам буде дуже сильно подобатися. А в цей час змін пово так наростає, наростає, але ви все рівно віддаляєтесь. І знову ж таки, в січні, в лютому, чи взимку знову ж таки буде початок цього. Потрібно вже прийняти це та робити. Для когось це також може бути страх перед вагітністю, можливо, у вас раніше якісь були страхи або неготовність до того, щоб стати вагітною, і ви думали, та ні, мені це не потрібно, або вас там залякували. Робити вибір. Ви маєте сказати все, я це хочу, я вже готова. Ви не маєте там боятися чогось. Ви маєте думати про себе. І коли ви почнете думати про себе, у вас все налагодиться. Говоримо про дім. Яку частину вам потрібно захистити в 2026 році? Ваші кордони, це ваші цінності, це ваші пріоритети, внутрішній простір, що так, я можу більше спілкуватися з людьми, я можу бути більш відкритий, але мені все рівно потрібно час наодинці. Вам це потрібно робити так, як захистити свої кордони, як вам захистити свої цінності, пріоритети в 2026 році. Як вам це зробити? Показати, що ви можете це зробити різко, можливо, дієво сказати, я ось це роблю, тому що мені так хочеться, мені так комфортно. Якщо вам щось не подобається, то можливо, навіть і в деяких аспектах можна навіть агресивно трошечки сказати людині, щоб до неї дійшло. Я не кажу, що там замахуватися, ні. Сказати чітко свої кордони. Так зі мною не можна. Якщо людина не зрозуміє, до побачення, телебачення. Того ж дуже багато буде маніпуляцій у 2026 році від сім'ї, як сім'я, що вони дуже близькі для вас, ви можете дозволяти, але там потрібно сівати, тому що ви дуже емпатична людина, ви можете приймати все до серця, але тут ви маєте сказати, що мені це не подобається, мені неприємно, тому що навіть якщо родину ви ще можете якось, знаєте, на дистанції партнера, можливо, друзів, ви не можете так, або якихось нових людей, які звають ці тригерні ваші точки, знову йте і все. Але у 2026 році ви маєте берегти, власне, свої кордони егоїстичними. Ви маєте думати про себе, ви маєте наповнювати свою чашу емоціями, а не виплескувати якихось людей, яким це дійсно не потрібно. Пастки, так, які ставили діти, які старі у вас реакції, які старі у вас установи, захисні механізми в вашій голові заважають вам рухатися вперед. Так що ви вже автоматично це робите, але потрібно зупинитися і переходити якийсь на новий етап. Так? Наприклад, як ті бандити, вони постійно вкрадали когось, і, знаєте, у них вже це на автоматизмі, вже там в голові відбувалося.
Це те, що ви можете не дозволяти собі розслаблятися, ви живете у цьому постійному стресі, що мені потрібно це зробити швидше. Дозволяйте собі проявляти себе наповну, тому що ви боїтеся, що щось може повторитися, ви боїтеся, що щось завтра трапиться, тому що ми живемо в країні, де йде війна. Дозволити собі. Якраз той фактор, те, що ви живете одним днем, ви маєте собі дозволити. Це не означає, що все, ви будете транжирою чи ще щось. Ні, це означає, що ви дозволяєте собі стати тією людиною, якою ви хотіли. Можливо, ви навіть можете критикувати інших людей, як вони одягаються, що вони собі дозволяють, або там можуть піти в Брокард і купити собі духи, тональну основу чи ще що дозволяєте. Як ти можеш так витрачати? Це транжирство. А ви дозвольте собі, я також хочу, я можу собі це дозволити, я можу купити собі речі, я хочу цього і я можу собі дозволити. Тобто дозвольте собі не економити на власному ж одязі, косметиці, перукарні і тому подібне. Довіртеся собі, дозвольте собі хоча б раз в місяць показати, що я можу бути тією, ким я давно хотіла або заздрила, можливо, іншим людям. Бандитів на бандитів, бандитів, які зовнішні або внутрішні ваші фактори виснажують вас найбільше. Тобто люди, думки, страхи, сценарій, що ось вас виснажує. Що це у 2026 році, так? Або 2025, що виснажувало? Фінанси. Ви не уділяєте час сім'ї, можете достатньо не уділяти час сім'ї. Ви щось думаєте про те, як зберегти ваші гроші, зациклені на цьому. І ви, наче якщо у вас є діти, то ви можете замислитись над тим, що ви можете не дозволяти дітям купляти щось, тому що ви зациклені, ага, це дуже сильно дорого коштує. Що, ну, якщо ми говоримо потрібні речі, наприклад, я не буду купляти дитині телефон, тому що, ну, навіщо ще у другому класі там дитині телефон, куплю в третьому класі. Тобто якісь важливі речі ви перестаєте робити, тому що у вас, можливо, був такий сценарій, що дитинство було не прям таке багате, що за цього постійно якось погано. Закриваєте свої емоції, почуття і починаєте включати мізки, коли їх не треба. Потрібно просто розслабитись, ви маєте довіритися собі, ви підготовлені, ви мудрі, ви рішучі, ви прекрасні, як і чоловік, так і дружина. Ви прекрасні, працюйте, не потрібно оце щось себе там накручувати, оце перед сном сні вам сниться, що ви потратили великі гроші, стали жебрачкою якось. Розслабтеся, все у вас добре, не потрібно це переймати і перетягувати на інших людей. Вам не потрібно, якщо це у когось була така установка, наприклад, у ваших батьків, що вони постійно економлять, ви також це почали постійно економити, не дозволяючи собі розслабитися. Випала карта сонця, що вам означає, що ви маєте розслабитися, довіритися собі, і ви маєте робити так, як вам буде комфортно, ви відчували себе на всі 100%. Дозволяйте щастя, радість, дозволяйте і негативні емоції.
Не потрібно це собі закривати. Знаєте, там був такий старий дідусь, мудрість або ресурс ви ігноруєте. Знаєте, вона завжди поруч, вона завжди у вас якось в голові. Такий ваш тихий внутрішній голос, інтуїція чи ще щось. Давайте глянемо. Допомагати іншим, ви можете підказувати іншим правильні рішення, твердження, але ви забороняєте собі це казати. Ви будете спостерігати за кимось, ви можете дати дійсно цінну раду. Але якщо це відбувається з вами, то ви починаєте, а що мені робити, а чи потрібно мені це, чи не потрібно. Тобто ви починаєте накручувати себе, ви починаєте шукати інші альтернативи, яких зовсім не потрібно робити. Просто потрібно було розслабитись, просто було потрібно послухати себе та і все. Але ви починаєте сильно себе накручувати і не можете вийти з чи іншої ситуації переможцем. Тобто ви наче не розумієте, на яку сторону мені стати, що мені зробити. Але якщо вас інша людина спитає, то ви відразу все розумієте і кажете так. Тому порада вам відразу: дивіться на себе зі сторони, як би ви вчинили, якщо б це зробила ваша подруга, ваш друг, знайомий, колега, мама, папа і тому подібне. І тоді вам стане легше. Ви маєте довіритися і слухати себе, особливо якісь тривожні дзвіночки вашому тілу, вже тремтите, у вас сильно там б'ється серце. Тобто розумієте, що це не закоханість, наприклад. Це просто тіло реагує на те, що тобі буде неприємно і потрібно це послухати. Або якщо щось людина казала те, що вам не приносить задоволення, каже, я не люблю тварин. А ви розумієте, що ви обожнюєте тварин. Як це можна не любити тварин? Все, відступаємо від тієї людини. Ось ви маєте слухати себе і слухати те, що кажуть вам інші, і аналізувати це все. Тепер маму, так, яка саме найбільше турбувалася про Кевіна, залишилася в аеропорту в першій частині, якщо ви пам'ятаєте, поки там батько з дітьми десь то був. Яку підтримку я хочу, але не дозволяю собі прийняти від людей, від світу, від себе, від будь-кого, так? Просто що ви не приймаєте, яку підтримку ви не приймаєте. Це те, що, можливо, хтось може вирішити ваші проблеми. Можливо, якийсь саме чоловік може вирішити ваші проблеми, але ви не дозволяєте, тому що ви боїтеся, можливо, щось раніше була якась така ситуація, що щось не відбувалося, або дуже така негативна, що ви закрилися, а людина каже, все добре, розслабся, я вирішу питання, а ви ні, ні. От знаєте, ось щось я розслаблюся, зараз я довірюся, людина мною скористається і все. Розслабляємося. Ми любі дівчата та хлоп'ята. Не потрібно боятися, що людина негативно ставитися к вашому минулому досвіді і буде до вас негативом або використовувати вас. Все буде там добре. Довіртеся. Давайте глянемо, чи ви знаєте цього чоловіка.
Звичайно, ви знаєте по роботі щось таке, що вам дуже сильно приємно. От дійсно він може вирішити ваші питання як джин. Тому знаєте що? Він, звичайно, може в деяких аспектах, знаєте, таке бути агресивний, що він якось різко, миттєво вам може допомогти. Знаєте, такий шанс долі буде у вас. А ви будете думати, чи треба воно, не треба. Треба. Подарунок долі у 2026 році. Якщо ви пройдете цей шлях усвідомлено, дозволите собі приймати допомогу інших, дозволите собі дивитися на себе зі сторони, дозволите бути собою і тому подібне. Якщо що буде, який подарунок долі? Це нові шляхи, у вас буде нові бачення, нові можливості, нові подорожі. Можливо, для когось це буде переїзд, переїзд буде приємний. Можливо, для когось це також буде створення сім'ї та передача ось цих знань. Якщо ми говоримо про роботу, це буде підвищення вас на роботі, ви можете когось навчати. Тому усе у вас <laughs> буде добре. І давайте глянемо вам загальну пораду на 2026 рік. Загальна вам порада, так як ви хотіли, придушити всіх тих маніпуляторів, агресорів, думайте головою, знаєте, можливо, у вас математичний склад розуму, чи як це правильно говориться, тобто ви, можливо, також це є людина, і дозволяйте собі ось ці пристрасті. Дозволяйте. Тож, ось такий ось у нас розклад вийшов. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки та до нових зустрічей!